Вітаю вас в третій частині. Закінчуємо попередній ряд, саме сліпою петлею в вершину першого кластера і сліпа петля в арку. Три повітряні петлі підйому, два накиди і новий початковий кластер вже готовий. Дві повітряні петлі, два накиди. В цю арку маємо пров'язати дві групи по два кластера. Це ось перша. Тепер повітряна петля, тримаємо її 1, 2, 3 і піко першу повітряну петлю, ще одна повітряна петля і знову група з двох кластерів. Дві петлі. Ось так. Це у нас саме центр. Далі 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Стовпчик без накиду в другу арку, тобто між першим і другим кластером. 1, 2, стовпчик без накиду в наступну арку. 1, 2. І так, 6 стовпчиків без накиду. 1, 2. Стовпчик без накиду, 1, 2. Стовпчик без накиду, 1, 2. І останній. 1, 2, 3, 4. Група з двох кластерів. Так, тепер тут робимо таке саме піко. 1, 2, 3, 4. Формуємо піко в першу повітряну петлю. Повітряна петля. І переходимо до другої групи. Тут формуємо знову два кластери. Є дві петлі. І ще один кластер.
Ось таким чином. Центр, тобто ми знову будемо зараз стовпчики без накиду в'язати. 1, 2, 3, 4. Пропустили арку в наступну, стовпчик без накиду. 1, 2, стовпчик без накиду в наступну арку. 1, 2, стовпчик без накиду, 1, 2, стовпчик без накиду. 1, 2. І останній стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4. Група з двох кластерів. 2 накиди. Дві повітряні петлі, 2 накиди. Перший, другий стовпчик і разом. Тут знову має бути піко, як і ось тут. Тому 1, 2, 3, 4. Першу повітряну петлю, повітряна. Так. Ну і, власне, ми цю сторону закінчили. 1, 2, 3, 4. І переходимо знову до повороту. Все точно таке саме. Тому в даному випадку ми ось тут, на цій групі кластерів, 4 повітряні петлі і починаємо заходити до центру, і в центрі формуємо ось дві групи, між якими піко. Зустрінемось вже в кінці. Завершуємо ряд сліпою петлею в вершину першого кластера. Сліпа петля в арку. 1, 2, 3, 2 накиди. Так, новий перший кластер готовий. Дві повітряні петлі, 2 накиди, ще 2 накиди, і другий кластер також готовий. Ось тут зверху маємо пров'язати 10 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Пропускаємо піко, вона нам не цікава. Працюємо ось за цю арку, пров'язуємо групу кластерів. Так, дві петлі, ще один кластер.
Так, тепер переходимо до центру цього ананаса дивного. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Будуть кластера, які ми будемо пров'язувати в арки з двох повітряних петель. Між кластерами 2 повітряні петлі. Так що в першу арку кластер з двох стовпчиків, 2 петлі, знову 2 накиди, і в другий точно так само. 2 петлі, 2 накиди. Таким чином у нас має вийти 5 кластерів. Це третій, тут четвертий, і п'ятий. 5 повітряних петель, 3, 4, 5. Тепер ось це місце. Спочатку пров'язуємо кластер, дві повітряні петлі, знову кластер. Далі арка з 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Два накиди. Переходимо до наступної групи і робимо повтор. Дві повітряні петлі, два накиди, ще два накиди. Якщо не встигаєте, в YouTube можна повільніше включити відео в налаштуваннях. 1, 2, 3, 4, 5. І ми переходимо знову до ось цього цікавого ананасу. Два накиди, кластер, два накиди, дві повітряні петлі, дві петлі. Кластерів тут також має вийти 5. То в цій схемі все просто чудово. Не треба тут додумувати нічого.
1, 2, 3, 4, 5. І переходимо знову до місця з піко. Класична група, яку ми вже в'язали неодноразово. 1, 2, 3, 4, 5. І знову група. Ось таким чином. То ряд також не складний. 1, 2, 3, 4, 5 і знову 5 кластерів, між якими 2 повітряні петлі. Ось так. Навіть якщо виріб не пресований, от зверніть увагу, зараз трошки вище, він лежить, ніде не має стягуватись і не має братись хвилями. Зверніть увагу, якщо вас десь стягує, значить в арках, ось ці посередині, додати по одній повітряній петлі. Ну, в принципі, легких петельок. Зустрінемося вже в наступному ряді. Приступаємо до наступного ряду. Це восьмий ряд обв'язки, ну, якщо рахувати по схемі. Сліпа петля, центр нашої групи. 3 петлі підйому, 2 накиди. Формуємо перший кластер. 2 повітряні петлі, ще один кластер, це саме місце. Ось так. Повітряна петля, і тут у нас 12 стовпчиків з двома накидами. 2 накиди. І в арку пров'язуємо 12 стовпчиків. Ну, думаю, з цим ви справитесь без мене. І так, 12 стовпчиків подужали. Повітряна петля, знов група з кластерів. Формуємо перший, 2 повітряні петлі, 2 накиди. І ще раз.
Є другий. Далі переходимо до центру ананаса. Знову 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, як в попередньому ряді. І між кластерами стовпчик без накиду. Дві повітряні петлі між наступними двома, знов стовпчик. Дві петлі. Таких стовпчиків, очевидно, має статися 4. От. 1, 2, 3, 4, 5. Група з двох кластерів. Формуємо перший. 1, 2, 2 накиди і формуємо другий. Повітряна петля, і знизу у нас 7 стовпчиків з двома накидами. Вверху 7 стовпчиків. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Повітряна петля, знову група, дві петлі, останній кластер, 1, 2, 3, 4, 5. І переходимо знову до середини. Дві повітряні петлі, далі дві петлі, ще раз, і останній стовпчик без накиду, 5 повітряних петель. Знову група. Супер. Два накиди, повітряна петля, 7 стовпчиків з накидом, з двома накидами, вибачте.
Це у нас 2, 3, 4, 5, 6, 7. Повітряна петля, група з двох кластерів. Сформували перший, дві повітряні петлі, перший недов'язаний, другий недов'язаний. Разом 1, 2, 3, 4, 5. І знову стовпчик без накиду, дві петлі, стовпчик без накиду, ще дві. І так далі ми продовжуємо по колу. 1, 2, 3, 4, 5. Група. Ну і, власне, все. Це рапорт. Дві петлі. Одна повітряна петля і ось тут 12 стовпчиків з двома накидами. Знову ряд досить легкий. Уважно у всіх місцях, особливо на куті, обов'язково перераховуйте, ось тут має вийти 12 стовпчиків. Зустрінемось в наступному ряді. Приступаємо до останнього ряду в даному відео. Сліпа петля в арку, 3 петлі підйому, 2 накиди, формуємо перший кластер. Дві повітряні петлі і в'яжемо наступний кластер. Дві повітряні петлі. Тепер кожен стовпчик, а їх 12 має бути, якщо не перераховували, перераховуйте зараз. Над кожним в'яжемо стовпчик з двома накидами і між ними одна повітряна петля. Знову стовпчик з двома накидами, повітряна петля. І так пров'язуємо кожен стовпчик.
Якщо в попередньому ряді ви не перераховували, зараз перепровірте, будь ласка, щоб у вас зійшлись кількість стовпчиків, тому що перев'язувати, ну, вже майже кінець лишилось після цього ряду, ще от останнє відео, там буде всього 3 ряди. І, ну, якщо в кінці почне стягувати, це буде досить сумно, особливо, якщо у вас велика робота. Так. Останній 12-й стовпчик. І між останнім стовпчиком і групою має бути дві повітряні петлі. Тепер формуємо перший кластер, дві петлі, другий кластер. Є. Тепер три повітряні петлі, 1, 2, 3. У нас три арки з двох повітряних петель, і в кожну арку маємо прив'язати кластер, і між кластерами по дві повітряні петлі. Кластер, дві петлі. Знов кластер, дві петлі. І останній 1, 2, 3. Група з двох кластерів, дві повітряні петлі і ще одна. Так, і ще один останній кластер. Є. В цьому місці в нас по одній повітряній петлі йде всюди. Тут не переплутайте. І між кластером і першим стовпчиком, і між стовпчиками по одній петлі.
Тут вже нічого губитись немає. Повітряна петля і знову група з двох кластерів. Перший, дві повітряні, другий. Ми перейшли знову до ананаса. 1, 2, 3. Кластер в арку з двох петель. Дві петлі, знову кластер. Так. І ще. 1, 2, 3. Група з двох кластерів. Знову повітряна петля. І повторюємо те, що ось тут повторювала. Стовпчики з двома накидами, між якими одна повітряна петля. Так. Є. Група з двох кластерів. Досить непогано. Другий кластер закрили. Це в нас серединка ананасова, отже, три повітряні петлі і кластер арку з двох повітряних петель. Дві петлі, новий кластер, знову дві петлі і знову кластер.
Оп. Ну, якось так. 1, 2, 3. І офіційно все. Ми починаємо все заново. Тобто ми пройшли одну сторону, дві петлі і формуємо другий кластер. Дві повітряні петлі. На що треба звернути увагу? Дивіться, коли ми в'яжемо по центру, тут по одній повітряній петлі. Коли ми в'яжемо поворот, в нас між групою і ось цією центральною частиною по дві повітряні петлі, а далі по одній. Коли будете пров'язувати кожен кут, звертайте на це увагу. Зустрінемось вже в наступному відео. Легких вам петельок. І так, воно ось лежить. То хвилями не береться, ну майже ось тут. Але воно не просоване. Тому до зустрічі!